Всім привіт! Я хочу вас трішки опустити. О. Я вітаю вас на своєму каналі. У мене знову ремонти з усіх сторін, але я сподіваюся, що це не завадить нам зняти це відео, і вам буде все одно корисно і цікаво. Загалом, з чим я виходжу до вас сьогодні. Сьогодні понеділок, в кінці тижня нас чекає Великдень, і мені хотілося зняти щось на цю тему, щось особисте і щось корисне вам. Тому я подивилася в телефоні фотографії з минулого та позаминулого Великодня. Я взагалі зайшла дивитися ці фотографії, щоб надихнутися ними на цей рік. І я насправді дуже сильно надихнулася і зрозуміла, скільки в мене є контенту і цікавинок, якими я можу поділитися з вами тут. Тому я вирішила швиденько записати це відео. Я думаю, що воно буде не дуже довге. І тут я хочу розкрити тематику декору під час Великодня і розказати, що я роблю, як я прикрашаю стіл на це свято. Почати я хочу з передісторії, зі своїх спогадів про Великдень в дитинстві. Те, що мені найбільше за все запам'яталося, це те, як в нашій сім'ї кожен рік ми пекли паски, як бабуся або мама, або тітка, вони завжди робили це самі, ніхто в моєму дитинстві паски не купував. Ми і красили яйця разом, і я пам'ятаю, як мама пекла ці паски, і я потім виїдала з цих пасок родзинки, саме з тих пасок, які не дуже вийшли, наскільки я можу згадати. І в цілому, я думаю, що і в ваших сім'ях було так само. І з дитинства в мене велика асоціація з цим святом, що воно пов'язано саме з їжею, <laughs> тому що коли ти дитина, ти сильно не вникаєш в якісь контексти, сенси чогось.
Але в цілому всі спогади з Великодня в мене дуже приємні. Так як пішло з дитинства, далі по життю я теж святкувала кожен раз це свято, і я ніколи не робила сама паски ще в своєму житті жодного разу. Але я купувала паски, обов'язково варила яйця, обов'язково фарбувала їх. Це було прям must. Потім з початком повномасштабного вторгнення моє відношення до цього свята змінилося, і змінилося воно в ту сторону, що я почала до нього відноситися більш серйозно, тому що це свято пов'язане з надбанням культури моєї країни, мого народу, і я почала більш свідомо святкувати як і Різдво, так і Великдень. І, відповідно, через те, що під час повномасштабного вторгнення я переїхала в інше місто, інша квартира, все інше, я почала потроху збирати посуд. І деякий посуд я використовую тільки на Різдво і тільки на Великдень. Тут я вам покажу більшу частину мого посуду, але хочу зупинитися на деяких позиціях, які прям стійко в мене асоціюються з Великоднем, і більше розказати про них вам. Зараз я прикріплю цей супер мікрофон собі на сорочку. Що ж, давайте почнемо. У мене тут є невеличкі підказки про те, що я хотіла вам розказати. Взагалі, моя колекція посуду і ті позиції, які я використовую на Великдень, вони основані на базових позиціях посуду, які я використовую кожного дня. І почати я хочу з цих тарілочок. Це тарілочки Валерой і Бош. Купувала я їх вінтажними, я їх просто знайшла в кафе «Субота», яке є в Києві. Вони періодично продають там вінтажний посуд. У мене є 6 таких тарілок, я їх купила якраз на початку свого переїзду в Київ. І це тарілки, якими я користуюся майже кожного дня, і мені дуже подобається їх дизайн і цей блакитний колір. Хоча я не дуже раніше любила розмальовані тарілки, щоб на них щось було. Але з останній час я полюбила вінтажні тарілки, а вони часто розмальовані бувають, тому тепер в мене в обіході є ось такі позиції. І оскільки це моя база, все, що я купувала потім з часом, я купувала з тим розрахунком, щоб воно пасувало до цих тарілок. До речі, я потім побачила на сайті Villeroy Boch, що вони випускають ці тарілки і зараз, і що їх можна просто купити на сайті. Бо коли я їх тільки знайшла, я подумала, що це дуже гарний дизайн і малюнок, і мені було шкода, що цих тарілок було тільки 6, і вони були тільки такого розміру. Але тепер я знаю, що я можу докупити, якщо знадобиться, і більше. І, відповідно, оскільки в мене вже був цей блакитний колір, наступне, що я придбала собі додому, це були великі тарілки з Zara. Я думаю, що ви їх бачили 100% у когось на фото або в когось вдома. Колекція, яка мені нагадує вінтажні німецькі тарілки, німецький фарфор. Я часто такий бачила на Почайні, коли їздила, шукала щось вінтажне. І, як бачите, вони вдвох перекликаються по стилю. Це не один і той самий стиль, але вони мають щось спільне і схоже за настроєм. Тож кожен раз, коли до мене приходять гості додому, я в більшості випадків використовую саме цей посуд. Окрім того, що я купувала деякі позиції, багато чого мені дарували насправді мої друзі та родичі. І це все теж залишається в моїй колекції і в цілому формує цю домашню колекцію посуду, яку я використовую. Наприклад, в мене є тарілка від бренду Lebet, яку мені подарувала моя подруга, і, як ви бачите, це їх великодня колекція. Я планую сюди обов'язково поставити пасочку в неділю і використовувати її на сніданок. І знову ж таки, весь цей посуд, він дуже гарно поєднується між собою. Я буду робити вставки тут того, як виглядали мої столи <laughs> минулого і позаминулого року, як я все прикрашала. І що стосується більш специфічного посуду, наприклад, я обожнюю використовувати при сервіруванні ось такі свічки в минулому від бренду Gunia. Тут була свічка, вона в мене закінчилася, я цю ємність відмила. І часто я складаю сюди або маленькі цукерки, або горішки. Можу навіть складати помідори чері, або, як в минулому році, я складала редиску. Мені здається, дуже класно обігрувати якісь нетривіальні речі і робити з них посуд на стіл. І те ж саме я можу сказати про цього кролика, незважаючи на те, що в нього тут дуже маленька ємність і насправді сюди дуже мало поміщається чогось. Але я обожнюю сюди складати горішки в шоколаді, тому що вони інколи теж нагадують яйця шоколадні. І це теж підтримує великодню тематику і доповнює стіл. І останній підсвічник, який я теж використовую як підставку, це знову ж таки Gunia. Це була їх різдвяна колекція, коли був рік дракону. Теж я відмила цю ємність і наповнюю її їжею або якимись смаколиками. Часто площина вашого стола вона обмежена, а хочеться поставити на стіл дуже багато, особливо коли приходять друзі, багато гостей. І тоді не вистачає місця на столі. Тому от такий формат дуже класно заходить, він мені дуже подобається, тому що я можу накласти всього по чуть-чуть, потрошку, але при цьому це все поміщається в мене на столі. І повертаючись до кольорової гами, знову ж таки, все мечиться одне з одним. У мене, наприклад, є тарілки з золотом. Вони чудово поєднуються з цим покриттям золотим, який має кролик, або яке в мене є на інших тарілках. Також схожі за подачею в мене є ось такі мисочки глибокі, вони теж мають золоте покриття. Це все серія кінцугі від Seletti. Мені цей посуд дарували, я дуже його хотіла. У мене часто ці позиції лежать в вішлістах, тому що таких тарілочок не буває багато, вони всі різні, вони всі унікальні, але їх об'єднує один стиль, тому я завжди можу їх додати до сервірування будь-якого столу. І глибокі тарілки також я використовую ось такі для подачі. Тут поміщаються і оливки, і закуски. Наприклад, минулого Великодня я ставила на стіл баба гануш, можна також викладати сюди хумус, нарізані огірочки. Коротше, як ви зрозуміли, я люблю ставити на стіл багато різних страв та закусок, але в невеликій кількості, щоб можна було періодично підходити і додавати ці закуски на стіл. І коли я в пошуку якогось нового посуду, я завжди враховую вже те, що в мене є, і намагаюся не купувати зайвого. Наприклад, я знаю, що в мене є великі тарілки для сервірування, в мене їх достатньо, тому я намагаюся не купувати щось додатково, бо в мене в квартирі маленька кухня, там маленькі шафи для зберігання, і насправді це все потім нікуди дівати. Тому до посуду я відношуся дуже прискіпливо і Обережно. І, як ви бачите, якщо в мене є якісь от такі елементи, я намагаюся їх використовувати в різних ситуаціях. Ще з таких прийомчиків, які я можу використовувати для сервірування великоднього стола, це пашотниці. У мене є тут різні варіанти, тобто це підставка під одне варене яєчко, але я можу їх поставити в різні частини стола, покласти по одному, і це теж буде як частина декору. Наприклад, в мене тут є дві таких підставочки, знову ж таки, від Gunia. Я їх використовую кожного дня, коли я снідаю. Я люблю снідати саме вареними яйцями. Але минулого Великодня я також використовувала їх як просто частина декору. Я клала сюди яєчки крашені, і воно виглядало дуже фаново. Да, всі яйця не помістяться сюди, але решту, наприклад, я складала в велику глибоку тарілку, а це вже так більше для того, щоб зробити фото, щоб гарно було оку дивитися на стіл. Ну, я думаю, ви мене розумієте. І так само по кольорам ви бачите, що в мене схожа кольорова гама, це блакитний, рожевий, це вкраплення золотого, позолоти, дуже такої делікатної. Це все гарно поєднується між собою, тут на фотографіях буде це видно. Це, якщо я не сказала, тарілки, які я знайшла на Почайні. Тут написано, що виготовлені вони були в Великобританії. Такі вінтажні тарілочки. На Почайні, до речі, є декілька гарних точок саме з посудом. Я, правда, не знаю, як пояснити, де саме вони знаходяться, але якщо ви хоч раз були на Почайні, я думаю, ви точно про них знаєте. Там, насправді, не завжди вигідні ціни, інколи ціни дуже такі прайсі, особливо коли вони стоять в євро чи в доларі, тому треба прям вишукувати скарби. Також завжди на стіл я ставлю цього котика. Це котик, який дуже подобається моєму чоловіку, він хотів його придбати. Ми його називаємо упоротим котом. <laughs> Як ви бачите, він такий дуже смішний. Тут насправді в мене лежать цукерки, тому що це цукерниця, але його можна використовувати по-різному, як вам забажається. Це котик так само бренду Gunia. До речі, У мене це верхнє покриття, воно потріскалося в таку маленьку сіточку. Я бачила, що люди жалілися в Тіктоці на цей посуд, що він так тріскається. Насправді мені дуже подобається цей ефект, тому що він робить кожен виріб унікальним, і коли він потріскався, мене це взагалі не засмутило, тому, не знаю, тут вже кожен для себе вирішує, чи плюс це, чи мінус. Але цей котик мені не став менше подобатися від цього. Я продовжую ним користуватися і завжди ставлю його десь поряд з квітами на столі. До речі, з приводу свіжих квітів, я коли передивлялася фотографії з минулого року, я зрозуміла, яку величезну роль відіграють квіти в сервіруванні, тому що минулого року в мене були красиві білі піони, які я хочу купити і в цьому році, і поставити на стіл. І вони так класно грають на столі, вони так гарно доповнюють весь посуд, який в мене є. З моїх нещодавних знахідок відносно, в мене є ще ось така ікорниця. Я її теж використовую в сервіруванні, вона в формі мушлі. Зі зручного це те, що тут є скляна вставка, на яку саме ми викладаємо їжу, і вже звичайна металева підставка, на яку просто так я б їжу не стала, якщо чесно, <laughs> викладати, бо тут є ржа, і мені здається, що це не дуже безпечно. А от на цю скляну я виставляю. В минулому році я викладала сюди м'який сир. В цьому році, я думаю, я теж щось придумаю. І щоб підтримати тематику цих мушлів, тому що, як ви бачили, до цього в мене нічого з мушлями не було, я додаю ось такі справжні мушлі. Ми їх забрали з мамою з Корфу. Ми просто замовили пасту з морепродуктами і принесли мушлі на отаких ракушках. Я хотіла сама помити їх і забрати, але офіціантка сказала: давай я помию, я все зроблю. І, коротше, віддала нам ці мушлі. І на них теж можна викладати масло, можна викладати оливки, щось маленьке, сіль, спеції, можна навіть сир пармезан натертий викладати. І якраз ці мушлі будуть підтримувати тематику тієї моєї мушлі скляної. І ще один елемент, який пов'язаний з морем та мушлями, це в мене підставка від Clay. На неї теж я можу викладати або якісь канапки, Або закуски, або овочі та зелень. Тобто це такий маленький елемент, але він гарно розбавляє сервірування стола. У мене є ще одна така мушля від Clay маленька, але я її не використовую саме для сервірування стола, я її використовую як підставку для мого шматочка пало санто, тому що вона дуже маленька, я не знаю, яка їжа сюди поміститься, а от пало санто або сірники, вони чудово сюди стають. І як ви вже зрозуміли, я обожнюю використовувати речі не за тим призначенням. У мене кролик цей був брудний весь час. Я його помию, я обіцяю. Відволіклася. Як ви зрозуміли, я обожнюю використовувати речі не за їх призначенням, особливо якісь речі використовувати саме як посуд. У мене є підставка від бренду Apropo, яку мені подарував бренд. І в цілому ця підставка, вона розрахована як підставка під прикраси, тому що бренд Apropo виготовляє прикраси зі срібла. І я розповідала про них в моєму відео, де показувала колекцію своїх прикрас. Але цю підставку мені подобається використовувати для їжі. Я сюди можу зробити собі канапку, коли хочу чимось перекусити. Я також можу поставити її на стіл для сервірування, для декору, знову ж таки для закусок, для овочів, бо вона гарно поєднується з посудом, це по-перше. По-друге, теж в неї є невеличкі такі тріщинки, які, знову ж таки, мені подобаються. Тому і ще мені подобається ця ергономічна форма. Не знаю, як сказати. Ну, мені здається, що от шматочок хліба сюди прям ідеально встає. Тому теж вона не була призначена для їжі, але я зробила її такою. Ну що, мені здається, що я майже про все розказала. Ще покажу цю тарілку Seletti. Сюди теж я буду ставити, скоріш за все, пасочку. Гарно стане вона сюди по центру, і яйця можна покласти по колу, або буду просто використовувати її для сервірування якихось страв на Великдень. І також це був подарунок на Різдво. Це, знову ж таки, тарілка від Gunia з останньої їх різдвяної колекції. Це теж тарілка для саме сервірування страв і подачі страв. Як ви бачите, або мої друзі мене дуже добре знають, або вони знають, який в мене є посуд, але знову ж таки, це все дуже сильно пасує до того посуду, який в мене є, навіть Навіть до от такої тарілочки, як ми вияснили з Великобританії вінтажної, так само добре пасує. Я вже буду закруглятися. Взагалі, я хотіла розказати в цьому відео і про вишиті сорочки, які в мене є, і про кошики, які я так само люблю збирати на Великдень. Але цей тиждень в мене навантажений, і треба було зняти ці відео минулого тижня, але ідея мені прийшла в голову тільки вчора вночі. Тому про все розказати не вийде, я не встигну це зробити, бо хочу швиденько змонтувати це відео і показати його вам перед Великоднем. Але, можливо, перед Різдвом або наступного року перед Великоднем я все ж таки зроблю відео і покажу всі інші деталі і речі, які я обожнюю робити і готувати в цілому перед Великоднем. Тому шкода, що не вийшло показати вам все одразу, але, незважаючи на це, я сподіваюся, що вам було корисно, вам було цікаво дивитися це відео. Якщо це так, будь ласка, поставте палець вверх і пишіть коментарі, я буду рада відповісти на всі ваші запитання. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, я запрошую вас доєднатися до мого каналу, до моєї спільноти. Далі в майбутньому буде дуже багато цікавих відео. В мене є плани, в мене є теми, які я хочу розкривати тут, тому я завжди буду рада вам. Бажаю всім гарного дня!